Міцна армія, наступ на схід, жага до колоній, непомірні територіальні амбіції та любов до сильної руки. Поряд з дилемою про курку і яйце існує дилема. Чи може частина керувати цілим? Чи є національна ідентичність продуктом усієї нації або лише окремої її частини? І сьогодні ми трошки наблизимось до розгадки цього питання, адже поговоримо про те, що лягло в основу народження німецької державності в модерній її ітерації. Також ми згадаємо, як події та процеси з далекого минулого впливають на процеси сьогодення. Що таке свій цивілізаційний шлях та до чого спроби його вибудувати призводять. Привіт, Ютуб! Мене звуть Макс і це Кліо, рубрика, в якій ми говоримо про історію. І сьогодні мова піде про фактор Пруссії в історії Німеччини. Тема настільки складна та зачіпає багато інших, що якщо цей канал буде регулярно функціонувати років п'ять, то і за весь цей час ми не встигнемо розглянути всі ті, з якими вона суміжна. Основна ідея та посил цього відео взяті з книги британського письменника та публічного історика-германіста Джеймса Хоуса «Коротка історія Німеччини». Взагалі прийнято розглядати Німеччину як щось єдине, як моноетнічну, мононаціональну державу типу Франції. І це має бути логічним. Але, певно, ніяка з сучасних європейських держав, окрім Італії, не мала такої складної історії становлення державності, як Німеччина. Парадокс у тому, що у німців завжди були свої держави, проте єдиної Німеччини протягом тисяч років не було. Практично протягом усього часу від античності і до дев'ятнадцятого століття вона була чимось розділена. Спочатку по Рейн пройшов лімес цивілізації, кордон Римської імперії. На захід були міста, держава, складні суспільні інститути, одним словом, цивілізація. На схід – нероманізовані германці. Після держави Каролінгів, потім Священна Римська імперія, яка дуже швидко перетворюється з єдиної держави на конфедерацію нескінченних князівств, герцогство вільних міст та церковних володінь. Де-факто, єдиним об'єднуючим фактором для яких було підданство імператору. Далі поява протестантизму, що розділило німецькі землі ще й за релігійним принципом.
Власне, такий перебіг подій призвів до того, що в межах однієї спільноти, яка розмовляла однією мовою, мала пов'язану одна з одним історію, спільних історичних героїв та об'єднана спільним культурним кодом, виникли різні менталітети. Найбільшим та вирішальнішим для історії Німеччини, з яких протягом довгого періоду часу був пруський. Пруссія – це регіон відносно іншої Німеччини сімнадцятого-двадцятого століття набагато мілітарніший та авторитарніший. Так, що ж таке Пруссія і які історичні причини спонукали до такої відмінності між нею та іншими німецькими регіонами? Землі за Ельбою були заселені німцями відносно пізно, у дванадцятому-тринадцятому столітті. Історія ж німецької Пруссії починається з експансії лицарів Тевтонського ордену в тисяча двісті двадцять четвертому році на землі, заселені пруськими та західнослов'янськими племенами. Про історію державності Тевтонського ордену маємо на каналі окреме відео, посилання у підказках. Після закінчення пруських хрестових походів німцями знищені та асимільовані племена прусів, зайняті території сучасних Латвії та Естонії, частину володінь литовців, а також польське Помор'я. В цей час орден формує та реалізовує політику Drang nach Osten – наступ на схід, політику розширення німецького впливу за рахунок земель слов'ян та балтів. Але в тисяча чотириста десятому році німецька експансія була зупинена на полях Грюнвальду, після чого землі ордену починають стрімко скорочуватись. У тисяча чотириста шістдесят шостому році він втрачає королівську Пруссію та визнає свою залежність від польської корони. А у тисяча п'ятсот двадцять п'ятому році великий магістр Альбрехт Гогенцоллерн оголошує про прийняття лютеранства державною релігією, секуляризацію володінь ордену та перетворення них на світське герцогство Пруссію. Далі, у тисяча шістсот вісімнадцятому році особиста унія з Бранденбургом, народження Бранденбург-Пруссії. Тридцятилітня війна, в ході якої землі Бранденбургу стали полем бою між католицизмом та протестантизмом. Берлін було розорено, а з тринадцяти тисяч довоєнних жителів він втратив дев'ять. А між тисяча шістсот п'ятдесят п'ятим та шістдесятими роками шведський потоп, про який теж є окреме відео, за результатами якого Пруссія звільняється від васальної залежності від Речі Посполитої. А у тисяча сімсот першому році Австрія, шукаючи союзників у майбутній війні за іспанський спадок, погоджується на надання Пруссії статусу королівства. Після чого держава починає втручатись у велику європейську політику. Невеликій аграрній та неймовірно географічно розтягнутій Пруссії, подивіться на її кордони, потрібна була сильна опора, і нею стало військо. У тисяча сімсот тринадцятому році, прийшовши до влади, Фрідріх Вільгельм закладає основи професійного війська.
Остаточно його відполірують Фрідріх другий Великий у війні за австрійський спадок та Фрідріх Вільгельм другий. За них пруська армія отримує статус кращої за якістю в Європі. У тисяча сімсот сороковому — шістдесят третьому роках вона захоплює Сілезію та Глац. У тисяча сімсот сімдесят другому, дев'яносто третьому та дев'яносто п'ятому Пруссія приймає участь у поділах Польщі, перетворившись на світову державу. Проблема була в тому, що при побудові армії Пруссія сперлась на такий соціальний клас, як юнкерство, тобто поміщицтво. З одного боку, це призвело до посилення позицій цього класу в суспільстві. А поміщицтво, хто не знав, це в основі своїй дуже консервативний та традиціоналістський клас, основним противником якого є модернізація та індустріалізація. Адже селянин має на полі працювати, а не на завод іти. А отже, промислова революція відбувалась в Пруссії дуже не дуже. Тож вона мала вигляд скоріше не революції, а еволюції, коли вона не щось змінювала, а просто доповнювала, цементуючи старі проблеми. З іншого боку, армія, заснована на юнкерстві, зробила це юнкерство мілітаризованим. Дуже мілітаризованим, тож вплив його не обмежувався одними політичними важелями. Проте, які б мінуси такий уклад не мав, він дозволив Пруссії перетворитись у другу силу в рамках Німеччини. Проте не слід забувати, що це була друга сила з безлічі. Формально Німеччина у вигляді Священної Римської імперії німецької нації існувала. Реально – ні. Але тут тисяча сімсот вісімдесят дев'ятий рік. Париж, народні виступи, барикади, гільйотина, король на гільйотині, ліберте, егаліте, фратерніте і Наполеон. Одним словом, трьома словами, Велика Французька революція, яка увійшла в історію не через те, що була великою чи французькою, а через те, що була революцією. А революцію не тільки в політичному вимірі, а й у соціальному. Вона народжує таке поняття, як нація. З лангедокців, норманів, аквітанців та бургунців народжуються французи. А коли за допомогою наполеонівських військ ці ідеї потрапили до Німеччини, серед німців з'явився зовсім інший вимір ідеї відродження Німеччини. Тепер це не перетворення свого феодала на найбільшого, а боротьба німецької нації за власну національну німецьку державу. Так, поки ще нації умовної, проте різниця вже відчувається. До цього усього наполеонівські війни остаточно сконали Священну Римську імперію, яка саморозпустилася. Австрія замість цього оголосила про створення Австрійської імперії, до якої увійшли володіння Габсбурзької корони.
Для Пруссії всі ці події спочатку привели до тотального розгрому та відтинання практично половини територій на користь Варшавського герцогства. Проте розгром Наполеона та новий світопорядок, що його замінив, подарували прусам частинку Польщі, а ще більшість території утвореного Наполеоном Рейнського союзу. А це землі, заселені німцями-католиками. Повторююсь, більшість прусів були протестантами. Також замість Священної Римської імперії було утворено Німецький Союз на чолі з Австрією. Однак беззаперечного впливу, як раніше, вона там вже не мала. На фоні цього виникають два проєкти об'єднання Німеччини. Великий, що передбачав об'єднання всіх німецьких земель на чолі з Австрією. У деяких трактовках вона мала відторгнути всі ненімецькі території і утворити там протекторати. І малий проєкт, котрий натомість передбачав об'єднання Німеччини без участі Австрії на базі Пруссії. І буде логічним те, що Пруссія топила саме за другий варіант. Адже пруська правляча еліта вбачала в такому об'єднанні Німеччини не процес взаємної інтеграції, реформ та перетворень з метою народження нової спільної держави, а приєднання до Пруссії нових володінь. Грубо кажучи, вони хотіли під соусом об'єднаної Німеччини подати ідею Великої Пруссії. І для цього участь Австрії та велика католицька компонента їй була не потрібна. А отже, Австрію потрібно було перемогти на полі бою, щоб дискредитувати та зменшити її вплив на інші німецькі держави. Провідником та покроковим виконавцем цієї ідеї у другій половині дев'ятнадцятого століття став Отто фон Бісмарк. У тисяча вісімсот шістдесят другому році, сходячи на пост прем'єр-міністра Пруссії, Бісмарк писав: «Скоро мені доведеться взяти на себе керівництво політикою Пруссії. Як тільки армія буде приведена в належний стан і почне викликати повагу, я використаю найперший привід, щоб оголосити війну Австрії, розпустити Німецький Союз, підпорядкувати своєму впливові невеликі держави і створити єдину Німеччину під головуванням Пруссії. Але Німеччина, як сильна централізована, мілітаризована та по-пруськи авторитарна держава, так могла й не виникнути. Адже ще за п'ятнадцять років до появи Бісмарка на великій політичній арені на фоні нової революції у Франції спалахнув ряд повстань по всій Європі, що увійдуть в історію як весна народів. У тисяча вісімсот сорок восьмому — сорок дев'ятому роках хвиля докотилась і до Німеччини. Демонстранти вимагали свободу преси, прийняття конституції, судової реформи з утворенням суду присяжних, скликання загальнонімецького парламенту та заснування Національної гвардії. Для Пруссії це б означало лібералізацію та відхід від виробленого плану об'єднання Німеччини. На початкових етапах Фрідріх Вільгельм четвертий навіть під тиском бунтівників з ними погодився.
Зараз в підбурюванні революційних настроїв часто згадують роль Великої Британії. І в цьому є певний сенс. Пруссія, як і Англія, держава протестантська, є потенційним суперником Франції на континенті, проте є союзником традиційного британського ворогу Росії. Здавалось, треба просто домогтись її лібералізації, і нова Пруссія швидко об'єднає Німеччину, ставши надійним союзником та торгівельним партнером для Британії. Під впливом революції у Франкфурті збирається парламент, представником від Пруссії на якому стане вже відомий нам вусатий дядько на ім'я Отто. І саме парламентська трибуна, де він не припиняв славити короля та пруський консерватизм, стане для нього квитком у велику німецьку політику. Парламент стикнувся зі споконвічною проблемою, яким таки шляхом об'єднувати Німеччину. А загроза російської інтервенції, війська якої вже точно не були знайомі з такими дрібницями, як свобода, рівність чи братерство, в доповненні до рідних кайзерівських військ, поклали революції кінець. А в тисяча вісімсот шістдесят третьому році сталася подія, котрої Бісмарк так потребував. Данія в спробах остаточної інтеграції етнічних німецьких земель Гольштейну та Шлезвігу викликала там невдоволення, і Німецький Союз оголосив про введення туди військ. Британія на все це оголосила, що вона підтримує Данію і вважає Шлезвиг та Гольштейн невід'ємними її територіями і готова допомогти данцям. Це викликало в німецькому середовищі невдоволення. Британія, блін, на яку молилися прихильники ліберального об'єднання Німеччини, та Британія, що допомагала грецькому та італійському національним рухам, відмовила німцям. До речі, доволі по-дурному. Адже коли Бісмарк у тисяча вісімсот шістдесят четвертому році за підтримки Австрії, їй нікуди було дітись, тут, типу, німців б'ють, вдерся в Данське королівство, Британія така сказала «Е-е-е», і Данія швидко програла війну, втративши Гольштейн на користь Австрії та Шлезвиг на користь Пруссії. А в тисяча вісімсот шістдесят шостому році за підтримки Італії Пруссія оголосила війну вже Австрії. Розділена на два фронти, вона логічно програла, втративши Гольштейн та Венецію. Також було розпущено Німецький Союз. Замість цього Бісмарк створив свій Північно-Німецький Союз з пивом, але без віденських булок, в якому Пруссія домінувала. Також вона уклала військові союзи з південно-німецькими державами, що до Союзу так і не ввійшли. Власне, все для об'єднання Німеччини, або точніше приєднання Німеччини до Пруссії, у неї було готове. Потрібен був тільки поштовх. І знаєте, хто його зробив? Правильно, Наполеон. Правда, не той, Наполеон третій.
якого Бісмарку вдалося спровокувати в тисяча вісімсот сімдесятому році на оголошення війни. І Франція розгромно цю війну програла. І поки жителі обложеного пруськими військами Парижу доїдали останнього слона в міському зоопарку, в дзеркальній залі Версалю, серці французької монархії, вісімнадцятого січня тисяча вісімсот сімдесят першого року під час урочистої церемонії оголошено про приєднання до Північно-Німецького союзу Баварії, Вюртембергу, Бадену та Гессен-Дармштадту. Вільгельма Першого було оголошено кайзером. Народжено Німецьку імперію. Другий німецький райх. Таким чином, прусакам вдалося не тільки виграти війну у Франції та віджати в неї Ельзас та Лотарингію, а й виграти боротьбу за об'єднання Німеччини. Створена нова, сильна, єдина імперія. Чи не така вже й єдина? Насправді, в новоствореній державі існувала давня тріщина, що розділила береги Ельби. На західному березі, власне в Німеччині, домінуючою релігією був католицизм. Проте він цілком мирно співіснував з численними протестантськими спільнотами. На східному березі, в Остельбії, тим часом переважали протестанти, до яких належала німецька більшість. Католицька меншість більшою мірою була представлена поляками. А оскільки рівень життя в цих землях був порівняно нижчим, ніж в іншій Німеччині, німецька більшість масово емігрувала на захід в пошуках кращого життя, а їх робочі місця займали поляки, від чого міжетнічна та міжконфесійна напруга тільки збільшувалась. Німецькі землі були непогано індустріалізовані. Індустріальний район на східному березі Рейну був другим за розвитком у світі після Англії. Розвинута експортна економіка з ринками у Великій Британії та Франції. Індустріалізація зробила буржуазію домінуючим класом. В той час землі Остельбії були слабко індустріалізовані. Юнкери не були по суті зацікавлені ні у чому, крім військової кар'єри та наглядом за помістям. Економіка була замкненою і вимагала постійних патерналістських мір. На заході домінуючою політичною силою були католики-центристи, в той час як на сході влада належала юнкерам-консерваторам. Головним зовнішнім ворогом Німеччина вважала Британію, задля чого сконцентрувалась на розбудові флоту, сучасного та здатного на піку дійсно протистояти англійському, а також збільшенню колоній. Остельбія боялась збільшення російського впливу. В регіоні часом панували доволі катастрофічні настрої. Хоус у своїй книзі наводить приклад пруського юнкера, котрий на питання, чому той не висадить дерева вздовж дороги до свого помістя, відповів: навіщо це робити? Все одно за сто років тут все буде російським.
Нова Німеччина була об'єднана, але їй конче був потрібен спільний фундамент – німецька нація та державна ідеологія. У спробах цю націю народити високоповажний пан Бісмарк вирішує продовжувати натягувати сову на глобус, замість того, щоб спіймати пташку побільше. По суті, він прагне розширити пруське самоусвідомлення та менталітет на усю Німеччину. І, до речі, Німеччина у дев'ятнадцятому-двадцятому столітті не єдина стикнеться з дилемою використовувати самоідентичність титульної нації чи вигадувати нову спільну. В Югославії, наприклад, будуть думати, що вона Велика Сербія чи все ж таки держава Югославів. У Чехословаччині вирішуватимуть, чи з усіх робити чехів, чи чехословаків, а у Російській імперії, пізніше у ес ер ес ер, росіян чи совєтський народ. Повертаючись до Бісмарка, він розпочинає кампанію по боротьбі з впливом католицької церкви – Культуркампф. Головним посилом було: якщо німець, отже протестант. На фоні боротьби проти католицизму несподівано прилетіло тій етнічній групі, яким завжди прилітало в запалі боротьби між християнством та ісламом чи між конфесіями всередині самої християнської церкви – євреям. Було проголошене гасло:
Ohne Juda, ohne Rom bauen wir Germanias Dom.
без Іудеї та без Риму збудуємо новий храм Німеччини. Зароджується ідея чистоти раси. Всієї раси, не якоїсь окремої знатної родини. Чистота раси сприймається єдиним шляхом народження німецької нації. Також з усього цього постає ідеологія Зондервег. В вітчизняній історіографії особливий шлях Німеччини. Загалом це вже відоме нам прусацтво. Ініціатива в розвитку держави має належати в першу чергу самій державі. Тобто, не чекаючи або всупереч вимогам простого народу, тобто знизу, як це було в Російській імперії. При цьому всьому також слабкими та нежиттєтривалими вбачались ліберальні та демократичні системи у Франції та Британії. Сучасному світу треба сильна рука. Німеччина не є ані частиною Західної Європи, ні Східної. Вона є окремою гілкою розвитку європейської цивілізації та є гегемоном Центральної Європи. А оскільки Центральна Європа, як і Західна чи Східна, це поняття доволі умовне, то її кордони можна легко розсувати, тим паче на схід. Таким чином відроджується стара тевтонська концепція Дранг нах Остен. Якщо все розглянути вкупі, то можна побачити поступове перетворення прусацтва на прообраз тоталітарної ідеології. Чутні дзвіночки, чи скоріш дзвони. Ідея окремого шляху, жага сильного лідера та міцної руки, мілітаризація суспільства, месіанство, нав'язлива думка про ворогів, що знаходяться усюди, а отже і ідея життєвого простору, щоб їм протистояти, зростаюча ворожість до слов'ян та антисемітизм.
Майбутні наріжні камені нацистської ідеології. Але при всьому цьому слід зрозуміти, що це тільки дзвіночки. Німеччина під пруським керівництвом, перш за все, прагнула не до тотальної, всепоглинаючої та всеруйнуючої війни, а до зміни зовнішньополітичного розкладу сил на свою користь. Про геноцид та остаточне вирішення питання Унтерменшен теж не йшлось. Світ крокував до Першої світової війни, і подібні ідеї виникали в інших державах теж. В Британії, Італії, Османській імперії, Росії. Загалом, в передчутті війни лібералізм, що був провідною силою Європи, починає потроху здавати позиції більш агресивним ідеям. А двадцять восьмого червня тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року один постріл у місті Сараєво звалює той валун протиріч та взаємоненависті в прірву Великої війни, нині відомої як Перша світова, на подіях якої я пропоную не зупинятись. Скажу лише те, що Німеччина, спершись на пруський план, війну програла. Вона недооцінила готовність Англії, переоцінила значення союзницьких домовленостей та надто зосередилась на просуванні на схід. Перемога, що висковзнула з рук, обернувшись гіркою поразкою, стали шоком для усієї Німеччини та катастрофою для Пруссії. Імперія померла, втративши при цьому Ельзас, Лотарингію, Шлезвіг. Але головною втратою стали землі давньої Пруссії, найпруськішої Пруссії, які були віддані до цього всього Польщі. Нація принижена, її флот утоплено, її оголошено головним винуватцем війни. В суспільстві тільки посилюються радикальні погляди та заклики до реваншу, особливо на уламках Остельбії. І знайшовся той, хто ці заклики міг задовольнити – Гітлер та очолювана ним ен ес де а пе. Так, на виборах тисяча дев'ятсот тридцять другого року перемогу нацистам забезпечили саме голоси східного берегу Ельби. Реваншем стала Друга світова війна, в якій Німеччина не те що програла, а була тотально розгромлена. Пруська держава як осередок німецького тоталітаризму була ліквідована, а землі історичного регіону Пруссії були поділені між відновленою Польщею та ес ер ес ер. Тож таким чином пророцтво пруського юнкера про російські землі дійсно справдилось. Хоча це пророцтво скоріше можна назвати самовтілюваним. Пруссія, боячись розчинитись у слов'янському світі, зробила все, щоб цей страх став дійсністю. Дякую за перегляд. За весь час це найскладніше та найпрацезатратніше з усіх відео на каналі, тож сподіваюсь, що зробив його не дарма. Ви можете підтримати канал, залишивши лайк та написавши коментар. Це безкоштовно. А також можете долучитись до славного панства в обличчі пана Миколи, що підтримує цей канал на buymeacoffee. Зустрінемось у наступних відео. Бувайте!